Шановне товариство, сьогодні Комітет опору диктатурі в Чернівецькій області, об'єднана опозиція, куди політичних партій, Комітет опору диктатурі в Чернівецькій області, куди входять тринадцять політичних партій та громадських організацій, і я, голова міської партійної організації ВО «Батьківщина» Юрій Скорейко, закликали вас сюди, щоб ми висловили своє ставлення позавчорашніх подій, які відбулися у Верховній Зраді України, до тієї вакханалії, яка відбулася у Верховній Зраді, до того, щоб показати своє ставлення тим нашим депутатам-зрадникам, нашим землякам, табачникам, Романюкам і іншим по песку, які проголосували за закон про мови, які фактично знищують українську мову, які фактично надають статус другої державної мови російській мові, тобто витіснення української мови з усіх сфер життя. Товариство, українську мову нищили багато сатрапів, багато тиранів. Її нищили, починаючи з Петра Першого, який забороняв читати, писати українською мовою, який забороняв друкування українською мовою. І Емський, і Олуївський циркуляр. Це були всі направлені на знищення української мови. Чому сьогодні це сталося? Я вже неодноразово, неодноразово тут говорив. Тому що в свій час ми, як громадянське суспільство, проковтнули той факт, що в країні почались політичні репресії. Політичні репресії проти лідера нації Юлії Тимошенко, незаконне судилище, яке відбулося над нею. Ми це все стерпіли, говорив, говорю і буду говорити. Це був лакмусовий папірець на зрілість українського громадянського суспільства. Це була проба, чи проковтнули, а надалі, а надалі незаконна приватизація Межигір'я, інших а надалі наступ на кожного з нас. Це наступ на кожного підприємця, середнього малого бізнесу, яким просто не дають виживати, не дають жити, не дають дихати податками, перевірками. В кінці кінців прийшло і до української мови. Позавчора ця Верховна Зрада, інакше її не можна назвати, прийняла рішення про другу державну мову в Україні. Товариство, ганьба! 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 Ганьба!
Товариство, ми сьогодні прийшли до цього будинку з заявами до дії владної структури, щоб показати.